Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні буде Volkswagen Golf у нас. Ось такі ось гольфики у нас. Тут багатенько їх. Ну, по всій площадці штук 30, напевно. Всі ми знімемо, всі покажемо. Маємо такий гольфик 18-го року. Непоганий варіантик. На механіці, шкіряне кермо, сидіння більш-менш ціленькі, притоновані шиби у нас. Всесезонна гума. Ну так, нічого. Гальма більш-менш. Мішлен гума. Спереді у нас нові гальма. Так, давайте по ціні. Ціна Volkswagen Golf 18 року, 71 тисяча пробігу, 110 кінських сил, 1 літр бензин на механіці за 16 тисяч 600, 16 930 євро. Йдемо далі. Golf R. R-Line, я так розумію, так? У нас універсал. Фари у нас LED. Непоганий варіантик такий, майже новий. Гальма теж у нас непогані. Гума, ну, процентів 40 залишилось. Щас. Ну, десь так. Більш-менш. Це, напевно, рідна гума, а може не рідна. Так, отакі сидіння у нас. Ну, не знаю. Шкіра, тканина, алькантара, таке воно щось. Це вже новий. Новий це якого року воно? Це 22-го року. Тоновані шиби. Так, чик, вам буде видно. Універсальчик, непоганий варіант. Майже новий. Тут пробіг до 100 тисяч. Гальма ззаді теж більш-менш. Та ні, нормально. Так, давайте по ціні я вам кажу, скільки він коштує. Volkswagen Golf. <clears throat> 22 рік, 97 пробігу, 150 кінських сил, 2 літри дизель на автоматі. Ну, на DSG в R-Line за 25 930 євро. Так, йдемо далі. Гольфики, гольфики, гольфик у нас. Це у нас Alltrack. Правильно я прочитав? Повний привід, заводський.
Дуже вони такі гарнюльки. Гарнюльки по гумі. Гума майже нова. Так. Гальма теж майже нові. Ззаді у нас Continental, теж майже новий. Ось так він виглядає. Такий колір у нього непоганий. Та ні, гарний автомобіль. Що у нас тут ззаді? А ну, чик. Ну, непогано, світленько. Що у нас тут? Алькантара, тканина. Ну і все. В принципі, шкіряне кермо, <clears throat> маленький екранчик. Ну, це вже LED-оптика. Це, не, здається, мені матричні фари. Здається. Хто знає, напишіть. Ось такий він номер. Так, Volkswagen Golf, повний привід 2022 року, 98 пробігу, 200 кінських сил, 2 літри дизель на автоматі за 28 430 євро. Непоганий варіант. Так, ідемо далі. Гольфик у нас має пошкодження такі непогані. LED-оптика у нас, гума Nexen стоїть. Теж є пошкодження. Бачите, може тюф не пройти. Ну, а так, більш-менш гальма. Отакі ось гольфики у нас має сьогодні. Так, непогані. Що у нас тут? У нас тут тканина. Ну, таке щось дешевеньке на механіці. <clears throat> Дигітальна приборка у нас. Так, Volkswagen Golf 21 року, 76 пробігу, 116 кінських сил, 2 літри дизель за 19 930 євро. От так от. От так от. Йдемо далі. <clears throat> Гольфік. Гольфік GTI. Такі гальма тут здоровенні стоять. Наверное, 380. Так, матричні фари стоять у нас ледовські. Що у нас тут? Є таке то ли панорама, то ли люк. Не поймеш, хто знає, напишіть. Так, сидіння. Сидіння у нас в алькантарі. Непогано виглядає. Тканина, шкіра. Кермо теж в шкірі.
Ну нічого, непогано. Гарно так він виглядає. Гума, до речі, процентів 70 залишилось багато. Вихлоп, як у нормального автомобіля, <clears throat> а не вниз. Ну, він і коштує дуже. Так, Volkswagen Golf GTI 22 року, 25 тисяч пробігу, 300 кінських сил. Так, 2 літри бензин у нас, Євро 6 на автоматі. За 33 430 євро. Непогана ціна. Так, йдемо далі. Volkswagen Golf 21 року, універсал у нас. Комбі. Всесезонна гума стоїть Continental. Тоновані шиби. Ззаді Goodyear гума стоїть. Разнобой такий. Ну, тут, до речі, можна так їздити в Німеччині. Часто зустрічається таке. Так, ось такі у нас. Ну, напевно, ну що, сидіння з тканини непогані, на механіці він. Дигітальна приборка, шкіряне кермо. Куча кнопочок на кермі. Непоганий варіантик, LED-оптика. Це, напевно, із дешевих оптик. Так, 21 рік, пробіг 38 тисяч, 150 кінських сил, 1,5 бензин на механіці за 23 тисячі 930 євро. Так, йдемо далі. Що у нас тут по гольфіку? Біленький, дивіться, який гарнюля. LED-оптика у нас ціленький, гарнюля. Всесезонна гума стоїть, гальма нові стоять. Гальма нові. Ззаді у нас гума всесезонна, Мішлен. Сидіння у нас ось такі з тканини. Ну, тут у нас все як завжди, дигітальна приборка, шкіряне кермо. Ну, а так дивитися. Ну, гольф і гольф. Ну, зараз ми быстренько по ціні. А, так він новий. Це у нас гольф 24-го року. 10 тисяч пробігу, 131 кінська сила, 1,5 бензин на механіці за 23 тисячі 930 євро. Непоганий варіантик. Ще у нас такий самий стоїть, тільки в другому кольорі. Всесезонна гума стоїть.
LED оптика. Ну, вони, напевно, всі йдуть уже на LED оптиці. Гляньте, а поворотник стоїть. Так. Ханкок гума всесезонна. Ззаді що у нас тут? Ну, його помить би. Тут 300 год ніхто не мив. Мішлін ззаді. Спереді Ханкок, ззаді Мішлін. Дуже цікаво, дуже цікаво. Ось так ось воно у нас виглядає. Сидіння з тканини, чистенькі на механіці. Непоганий варіантик. Так, це у нас 20-го року автомобіль. 74 тисячі пробігу, 131 кінська сила, 1,5 бензин на механіці за 19 930 євро. Йдемо далі. Йдемо далі. Ось у нас ще гольфік біленький стоїть. Все те саме, LED-оптика, тільки колір другий. Так, літня гума Nexen. Ой, вона майже нова гума. Який рік? Не бачу, не бачу, не бачу. 22-й. Напевно, рідна. Ззаді у нас Bridgestone. Ну, ще на сезончика 2 максимум вистачить. Ось так виглядає. Що у нас тут? У нас тут сидіння з алькантари і з тканини. Ну, на механіці він. Зараз, не знаю, вийде показати вам, що сидіння у нас підтерте дуже сильно. Ну, ні, не вийде. Ну, там ось і тут от підтерте. Ладно. 23 рік, 57 пробігу, 116 кінських сил, 2 літри дизель на механіці за 23 930 євро. Непоганий варіант. Ще у нас отут от маємо гольфики. Дивіться, який гарнюлі колір. Колір ґрунтовка, так? LED оптика. Цей майже новий. Майже новий. Так, сезонна гума у нас Michelin стоїть з заводу. Я так зрозумів, так. Тут теж. А можливо, і поміняли, не знаю. Так, дивимось. Сидіння у нас тканини, шкіряне кермо, дигітальна приборка, механіка. А ось за що я казав, бачите? Значок є Volkswagen, значить, тільки Volkswagen робиться. Так, Volkswagen Golfik у нас 24-го року з пробігом 12 927 кілометрів.
131 кінська сила, 1,5 бензин на механіці за 23 930. Так, ще маємо отакий ось гольфик. Volkswagen Golf, універсальчик. Гума у нас Bridgestone стоїть, майже нова. Гальма теж ціленький. Теж гальма нові ззаді. Ну, я гадаю, що він у нас майже новий. Зараз подивимось. Ще обійдемо. А, ну майже. Має пошкодження на капоті. Цяточка. Ну, зараз подивимось, що у нас тут спереді. Такі сидіння має з тканини. Ну, в принципі, нічого. Що у нас тут? Має тоновані шиби заводські з заводу. Непогано. Так, давайте ми по ціні. По ціні у нас 21 рік, 114 пробігу, 150 кінських сил, 2 літри дизель на автоматі за 20 930 євро. Непоганий варіантик. Так. Ось такий у нас ще є в універсалі гольфік. Всесезонна гума Michelin стоїть. Біленький гарнюлі. Спереді теж у нас гальма майже нові. Ось такі має сидіння з тканини. І щось по бокам схоже на шкіру. Ну, це не точно, що це шкіра. Зараз, напевно, вже ніхто не робить сидіння повноцінно зі шкіри. Так, має таку оптику IQ. Це, напевно, лазери. Ніколи мені почитати про цю оптику, що воно таке. Ну, це із топових, я так розумію. Ось такі сидіння, і таке кермо у нас шкірою обтянуте. Дигітальна приборка. Так, Volkswagen Golf 24-го року з пробігом 22 294 км, 150 кінських сил, 2 літри дизель. Я вибачаюсь, машини мотаються, блін. Сьогодні ж неділя, всі німці повинні бути вдома вже. 31 430 євро. Отак от коштують у нас так. Ще у нас такі гольфики маємо ми. Michelin стоїть гума.
LED оптика. Ну, він стандартний, це такий дешевенький. На механіці він у нас. Звичайні сидіння. Не шкіряні. Ну, гальма нові, в принципі, він новий. Пробіг тут дуже малий. Так, це ж офіційний дилер, якщо ви не в курсі. Я казав чи не казав, ну, не пам'ятаю вже. Таке сидіння, в принципі, руль. Даже екранчики, як на Теслі вже, а? Страшні. Так, Volkswagen Golf 24-го року з пробігом 7141 км, 116 кінських сил, 1,5 бензин на механіці за 24 430 євро. Ну, ось так виглядає він у нас. Непоганий варіантик. Такий же самий є у нас тільки в чорному кольорі. І у нього друга оптика стоїть. Це із топових оптик, наскільки я зрозумів. Непоганий варіантик. Так, Michelin гума всесезонна стоїть. Я так розумію, це з заводу вони ставлять. Ну, так, ззаді нова, зовсім нова гума. Давайте ми подивимось. Так, 24 рік. 24 рік. Ну, так непогано виглядає гольфик. Що у нас в салоні? В салоні у нас тканина. Ну і схоже на шкіру, але це не шкіра. Я так розумію. Вон, треба їм доплатити стільки грошей, щоб вони шкіру туди всунули. Так, йдемо далі. Volkswagen Golf 24-го року з пробігом 26 490 км, 150 кінських сил, 2 літри дизель на автоматі за 31 730 євро. Непоганий варіантик. Так, ось у нас ще, дивіться, який колір. Дуже такий. Я не знаю, що воно за колір такий. Напишіть, що за колір. Так, маємо у нас всесезонну гуму, LED-оптика. Такий, як березка, березовий. Ні? Так, що у нас тут? Він не тонований. Акваріум. Так, непогано виглядає. Це у нас гібридний він. Як я зрозумів, це гібрид. Ось так от в салоні тут ззаді.
І так от тут у нас все виглядає. Так. Екран стоїть у нас, шкіряне кермо. Ну, нічого такого. Так, Volkswagen Golf 24-го року. З пробігом 13 312 км, 116 кінських сил, 1,5 бензин на автоматі за 27 930 євро. Ну, будемо закінчувати сьогодні. Були у нас такі гольфики. Просили мене, давайте ще ось останній зніму і будемо закруглятись. Дивіться, який заряджений ерочка. Гарнюлька. Так, що у нас тут? Bridgestone гума літо. Топова оптика стоїть у нас. Лазери. Так, теж у нас Bridgestone гума спереді. Гальма майже нові. Дивіться, які втоновані шиби. Блін, ну прикольно виглядає, так? Прикольно виглядає він у нас. Ось такі має сидіння у нас. Шкіра, алькантара і тканина. Непогано виглядає. Так. Volkswagen Golf 21-го року з пробігом 48 тисяч, 150 кінських сил, 1,5 бензин на автоматі за 27 тисяч 430 євро. Він має у нас панораму. Ось так от він виглядає. Ну, непогано виглядає. Щось там на сидінні капнули. Так що такі от справи у нас. На сьогодні все. Були сьогодні у нас гольфи. Пишіть, кому що треба знімати. Пишіть, все будемо знімати. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Всім чао!